Верховна Рада підтримала у першому читанні найскандальніший закон е, з часів е, закону про мобілізацію. Такого м, обговорення не було вже, до, до речі, доволі давно. Це одинадцять триста сорок. Це закон, який дозволяє підозрюваним у корупційних злочинах високопосадовцям і чиновникам йти на угоду зі слідства і сплачувати штраф за скоєне правопорушення. В цьому законі нема конфіскації, нема обов'язкового е, визнання провини і нема е, виявлення співучасників, а також організаторів схем. Нема показів на тих, хто дахував цих людей. Нема всього, що є в іншому законодавстві. Але піймали тебе – заплатив. Не спіймали – спокійно крадеш, займаєшся корупцією і знаєш, що якщо спіймають, ти можеш заплатити штраф. Це фактично ж дозвіл займатися корупцією. Як це вплине на боротьбу з, з корупцією в Україні, особливо коли ми знаємо, що закон про те, що може сплачувати штраф, але значно більше, ніж шкода, вимагали від нас наші партнери, але там було якраз все те, що я перерахував і чого нема в цьому законі. Це нагадує мені, я все постійно кажу, все, весь час, мені це нагадує історію, як приймали закон про спадщину. І всередині був, був, заховали положення про повернення податкової міліції. Де закон про спадщину, де податкова міліція? Але там заховали. Ми тоді разом з Голубом Владом, з Оленою Сотник, з іншими знайшли це положення, виявили і знесли його. Зараз ми бачимо, але хотілося побачити закон про спадщину. Зараз наші партнери кажуть, ми хочемо побачити такий закон, будь ласка, але наповнення там якесь слугонародове. От скажи мені, будь ласка, от як на це дивитися і як реагувати? І це допоможе взагалі перемогти корупцію в Україні, чи нам треба після цього закону чекати новий закон? Відмазатись за гроші за вбивство, відмазатись за гроші за канібалізм, відмазатись за гроші за, за гвалтівництво, до речі, Іванісов повинен підтримати. І найцікавіше, всі ті, хто сьогодні отримали підозру в корупції у Верховній Раді серед слуг, які голосували, це не конфлікт інтересів, бо вони ж фактично голосували за те, щоб не сідати, а відмазатись.
Могли б ще за амністію свою проголосувати. Але, е, знаєш, тут е, а, ситуація викликає ж навіть істеричний сміх, тому що вона настільки зрозуміло ганебна, що, знаєш, можна пожартувати, що, можливо, це дійсно найефективніший законопроект по боротьбі з корупцією, бо після цього всі корупціонери відкупляться і, власне, вони вже не будуть вважатися корупціонерами. І таким чином може бути і статистика в нас, ну, просто чудова, і корупціонерів просто, власне, в країні не залишиться. Я певен, що після цього нас дійсно в Європейський Союз майже одразу візьмуть, і це ноу-хау мають скопіювати в інших країнах, вивчити, як так можна впродовж місяців буквально подолати всю корупцію в країні.
Можна інше, можуть вороги проти нас використати для того, щоб м, вичерпати український бюджет. Бо а, ми пам'ятаємо, вводилася ще норма про здачу корупціонерів і виплату людям, які є інформаторами, здають корупціонерів, одну десяту. І от може бути такий вічний двигун. Одні здають, отримують гроші, інші корупціонери йдуть, вони платять за те, щоб їх не саджали, відкупаються, тут знову отримують гроші і по колу. По парним числам будуть одні здавати перших, а по непарних другі будуть здавати цих. І, власне, таким чином можемо всією країною заробляти, розподіливши між собою, хто по яких числах і коли кого здає. Хоча, може, на всіх не вистачить корупціонерів, а може, якраз і вистачить. Але якщо жарти відкинути в сторону і іронізацію навколо цього, то я дуже не люблю, коли мене а, роблять ідіотом або тримають за дурня. І це рівно та ситуація, коли а, депутати вирішили познущатися над суспільством, втративши повністю інстинкт самозбереження і якісь базові, а, мабуть, налаштування, взагалі інтуїції і якоїсь чуйки того, де взагалі-то можна ходити, а за які лінії взагалі виходити не можна в їх діяльності. Бо особливо мене потішили відмазки, які після цього лунали. Перша відмазка, що ну це ж євроінтеграційний законопроект. І тут в мене перший рівень м- гніву, тому що Європа від нас вимагала іншого. Європа від нас очікувала унормування угоди зі слідством, а не супермаркету для корупціонерів. А те, що українські парламентарі виписали так цю норму, ну так це не питання до наших партнерів європейських, а це питання до депутатів, які отримують гроші, отримують статус, та зрештою їх утримує українське суспільство, щоб вони робили якісно свою роботу. А вже коли вони апелюють до того, що це ще й західні партнери, то я перепрошую, не західні партнери їх обирали. Навіть якби таку дурню західні партнери України запропонували, у нас був вже такий випадок, коли дійсно західні партнери підписалися і, відповідно, в нас є тепер пепи на пожиттєві в єдиній країні в світі така норма. Але і в таких навіть випадках, коли дійсно є якісь а, перегиби, то українські парламентарі мають головою думати і мають вони приймати рішення, голосувати, виписувати норми, коригувати їх тощо. Бо вони несуть відповідальність перед українським виборцем, українським суспільством. Другий момент. Частина виявилося вчергове, що не читала законопроект, і раз він євроінтеграційний, то значить треба його голосувати. Ну це ж хороша історія, це ж потрібно. І потім здивувалися, виявляється, там таке написано. Так ви, перепрошую, настільки дурні, сліпі, чи інших вважаєте дурними і сліпими, що вони не побачать, що ви свою роботу просто не робите?
Ну ладно, виявляється, що не тільки сліпі і дурні, але й ще і глухі. Бо депутатка Устінова прямо перед голосуванням з трибуни Верховної Ради попередила з приводу того, що в цьому законопроекті така дурня написана. Виступила, розклала по поличках це. Тоді виявляється, що не тільки сліпі, але ще й глухі, які не чули те, що вона говорить. Одна радість, що це перше читання, і відповідно зараз, після суспільного розголосу, після того, що частина депутатів була вимушена писати дописи в соціальних мережах, вибачаючись, бо зрозуміли, що пахне смаженим, цілком вирогідно, що до другого читання цей законопроект таки змінять. І змінять серйозно і докорінно. Бо якщо інакше, то вибухонебезпечність цього законопроекту вона зашкалює. Я уявляю собі перших корупціонерів, які відкупляться по цих схемах. Там же ж прописано ще, що потім розслідувати по інших не можна. Там норма по фіксованій цій ставці, якщо там овер-овер, велика корупція, ну дуже велика, то аж до двохсот мільйонів гривень штраф, це максимальний, ну, відкупні. Тобто менше п'яти мільйонів доларів. Я перепрошую, при схематозі на мільярди доларів в Україні та за чотири з половиною отримати індульгенцію, там за п'ять, нехай навіть, мільйонів доларів індульгенцію, щоб красти десятки, сотні мільйонів, дайте два, називається. Тобто навіть якщо взяти просто суми там зазначені, то вони не є не те, що запобіжником від корупції, вони є запрошенням до того, щоб займатися корупцією. Тому по цьому законопроекту я зараз спробував, ну, мінімум разів п'ять за цей короткий спіч не матюкнутися, бо, чесно кажучи, хотілося б назвати і депутатів певним словом нехорошим, і хотілося б всю цю ситуацію охарактеризувати як ситуацію вкрай легковажної поведінки. Сподіватимемося, що в депутатів вистачить інстинкту самозбереження, щоб в другому читанні ми таки побачили нормальний законопроект. Але така поведінка, вона показує, що в парламенті реально катушки злітили в дуже багатьох. Хтось тупий, хтось алчний, хтось жадібний, хтось просто вже відбитий настільки в ситуації війни, що навіть не готові свою ж дупу, перепрошую, прикривати.
А хтось край лицемірний, наприклад, Стефанчук, який взагалі пропонував цей закон голосувати без обговорення. І це мене дуже здивувало, тому що він добре розумів, що це за законопроект, а потім подумав, що здивувало? Він готує для себе можливість домовитись. І не лише для себе, а й для своїх колег по фракції і партії. Саме це. Тому так, без обговорення. Більше того, за основу та в цілому. Зразу. А чому ні? Гуляти та гуляти. І ще е, право на помилку. Офіційно. Помилився, взяв гроші або вкрав один раз. І взагалі буде ідеальна історія для слуг народу. Чому я так жартую, сумно, скажімо так? Ну, тому що я бачу, що відбувається в Верховній Раді. Дивись, НАБУ на початку тижня спіймала а, Задорожнього, слугу народу, який є приятелем Зеленського, який працював в івент-агентстві «Квартал дев'яносто п'ять», спіймала на тому, що він вимагав гроші за те, що не буде заважати будувати або ремонтувати, ремонтувати водогін а, в Ахтирській громаді. І це найцікавіше. Депутат, якого обрав той округ, пообіцяв не заважати, якщо отримає десять відсотків від суми і ще чотири відсотки для правоохоронців. Прізвища правоохоронців досі не названі, але кажуть, що Задорожній зрозумів, що може статися, і почав щось розповідати. Сподіваємось, розкаже все. Але не це цікаво. Цікаво те, що його не виключають за це з фракції. Фракція вважає, що такий депутат не ганьбить слуг, а сам приятель Зеленського, ну, не хоче виходити з фракції і писати заяву. Про це, до речі, теж сказав Стефанчук, коли сказав, заява на виключення до мене не надходила. Тож він член партії «Слуга народу». А отака дупа партії, е, фракції, вибачте, «Слуга народу». Одночасно з фракції вийшла Юля Яцик, е, депутат Запоріжжя, і у «Слуг» залишилось двісті тридцять три члена. А ще вісім вийде, і зникне коаліція. І саме тому, може, перестали виганяти, от ми бачимо, Задорожнього залишили, це тому, щоб не створювати навіть підґрунтя до можливого створення нової коаліції, переформатування того самого уряду національної єдності і все інше. І от в мене з'являється єдине запитання, тобто вони так чіпаються, чіпляються за владу, що готові залишати в себе навіть відвертих хабарників, здирників, корупціонерів. Може, вони повернуть ще до себе, я не знаю, гвалтівника Іванісова, а чого ні? Теж нормально буде. Може, вони ще повернуть до себе когось ще, кого вони повиключали раніше за корупцію. Чи що відбувається? Ми йдемо в Європу, там взагалі, коли ловлять людину на корупцію отак, вона складає мандат. А в Україні навіть фракція не виключає. Ми точно йдемо в Європу, або це імітація?
Ну, слухай, ми з тобою не наївні, сподіваюся, з приводу того, що в Україні за репутацією ще далеко <laughs> Далеко не саджають за подібні ситуації. Репутаційні втрати в Україні мало що вартують, тому що інституту репутації як такого немає. І виборці тут докладаються немало до того, що толерують такі ситуації, потім переобирають, потім нормально вирішують питання з ними, потім кудись призначають. І, на жаль, толерування подібної ситуації, воно всю, повсюдно в Україні. І, зокрема, риба починає гнити з голови, тому якщо правила не дотримуються зверху, то ясно, що знизу тоді людина, така її природа, вона йде в пляс. А, і знизу починають пальцями тикати і казати, а що, там крадуть мільйонами, а тут що кум порішати не може, а що я тут за сто баксів не можу, щоб мені документи видали раніше, а що тут інакше я не можу вирішити щось, я ж не, не для того, щоб завод вкрасти, а я ж тут, щоб просто от, ну, ну, трішечки от, якось собі порішати. Це ж абсолютно це ж не оте, от, що крадуть. Негодяї. І потім тоді от такі ситуації трапляються. З приводу м, того, що не поступала заяви. Я поки не робив би настільки різкої заяви, що вони а, не готові його вигнати з фракції саме для, тому, що їм потрібен голос. Верніше, потрібна формально наявність його фракції. Інакше би зараз Безуглу, наприклад, не давали її вийти, і до того не давали вийти іншим. Я думаю, що у випадку, якщо а, він складе мандат, верніше не складе мандат, щось я прям захотів від нього неможливого, а майже а, якийсь рожевий поні тільки що до мене завітав. Але якщо він напише заяву про вихід з фракції, то е, вони все одно знайдуть ще, поки що є запас голосів е, членів фракції. Якщо їх стане прямо вже на межі, то парочку з числа полонених, е, найменш одіозних там депутатів проросійських фракцій доєднаються до фракції «Слуги народу», ще когось там перекуплять з інших. До п'яти штиків в парламенті можна знайти, хто доєднається, або хтось з блудних синів повернеться до фракції «Слуг народу». Тобто в такому випадку в них є змога ще докомпенсувати собі. Мені здається, що це скоріше зараз іде мова про переговори з приводу того, що він хоче, чого не хоче, яка в нього може бути інформація на інших, ні. І взагалі готовий він якось це питання вирішувати чи не готовий. Це просто зараз питання політичних переговорів і розуміння того, наскільки він для них є токсичним, не є токсичним і що з ним робити. Просто ще не вирішено до кінця. А тоді буде зрозуміло, чи поступить така заява, чи не поступить. Це буде одним з індикаторів і маркерів того, чи домовились, чи не домовились. Чи це буде тихо в ліс пішком уйду, чи це буде публічна порка на його прикладі. Шансів останнього наразі залишається все менше.
Я тобі скажу ще одне. Я спілкувався буквально позавчора, так, позавчора, з одним зі слуг народу. Є там ще адекватні, які можуть давати інформацію, і нормально можна з ними спілкуватися, і вони не зашкварні. Я йому кажу, слушай, ну про що ви думаєте? А це ж не ми приймаємо рішення. Ну ти ж знаєш про це. Я говорю, але ви ж разом з ним, він сидить з вами, він тусується з вами, ви йому тиснете руку. Говорить, я ж не тиснув. Я кажу, почекай. Але ще раз, він ганьбить взагалі. Ти розумієш? І тут він мені каже, я тобі чесно скажу, я більше в парламенті працювати не хочу. О! І це, ти знаєш, я кажу, а, я йому сказав, що це ж ваш знищення вашого політичного майбутнього, особисто твого. Ти розумієш, тобі потім будуть про це казати. А я більше в парламенті сидіти не хочу. Я коли йшов, я навіть не думав, що буде так. І от, е, бачиш, дехто з них навіть вже розуміє, як в парламенті буває. А, але я впевнений, що нас попереду багато ще цікавого. Ти коли, до речі, припустив, що когось з військовополонених, з колишнього О П З Ж можуть е, взяти сто відсотків, або повернути тих, кого вигнали раніше. Наприклад, Дмитрука. Він же досі не відповідає за те, що він побив військовослужбовця. Так? Нічого не відбувається. Є інші, по яких теж справи стоять на паузі. Тому, щоб справа і далі стояла на паузі, ці люди відчують неможливу просто тягу вступити знову в «Слугу народу». Відчують такий потенціал в собі, як прислугу, що не зможуть стриматися і подадуть заяви. А Стефанчук їх погодить. Тому, на жаль, так. Але нам все одно,
Відпочивши, з новою енергією, новою силою повернуться в ряди.
але нам все одно треба робити свою справу. Робити все можливе і неможливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я знаю, що влада зараз майже не говорить про перемогу, тому що е, живе перемогою на виборах, а не перемогою у війні. Але ми живемо тим, що розуміємо. Будь-яка можливість, яка з'являється для України, повинна бути використана. І якщо ми будемо її використовувати, ми переможемо. Якщо ми об'єднаємось, ми переможемо. Якщо ми будемо максимально нетолерантні до корупції, ми переможемо. Якщо ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб З С У було більш сильніше, ми переможемо. Це говорить тільки про одне. Ціль повинна бути перемога у війні. Все інше другорядне. Тому бажаю всім вам об'єднатися проти головного ворога.
перемогти його і далі відбудовувати Україну. Росіяни повинні бути знищені на території України і вишвирнуті за її межі. Так і буде, якщо працювати в цьому напрямку, а не розповідати про каву в Криму і контрнаступ. Війна – це складна штука, це мистецтво. Треба не втручатися в ці питання, а робити все для допомоги зе ес у. Або ти сьогодні в зе ес у, або ти для зе ес у. Інших варіантів не існує. А якщо хтось краде, то він взагалі не повинен бути поряд з нами. Олеже, дякую тобі, що ти був сьогодні з нами. Дякую, що ти сьогодні знайшов час, можливості і поділився своїми роздумами та аналітикою. Дякую за це і, як завжди, до наступного тижня. Па-па.
Навзаєм, на все добре. Бувай.
Друзі, вам я хочу теж подякувати за те, що ви дивилися, за те, що не забули підписатися, поставити вподобайку, файник або лайк, за те, що ви прокоментували, і дякую щиро за те, що ви сьогодні билися з російськими ботами тут в коментарях. Хоча відверто ігноруйте їх. Ігноруйте їх завдання посіяти зневіру, їх завдання посіяти в вас сумніви. Якщо би їх не було, ну, їм не потрібно було це робити, Росія б не вкладала це гроші. Тому що вони знають, що саме завдяки зневіри, зневірі вони можуть отримати перевагу. Гоніть, гоніть, женіть геть ту зневіру. Вірте в себе, в зе ес у, в Україну і в перемогу. Я розумію, що найстрашніше і найтемніше майже перед тим, як стає сонце. Але воно стає, з'являється світло і віра в майбутнє. У нас є майбутнє, у України є майбутнє. Ми його захистимо. Все буде Україна. Дякую, що дивилися. Па-па.